Подолати двадцять п'ять тисяч кілометрів за сорок вісім днів і відвідати місця найзапекліших боїв Великої Вітчизняної. Такий маршрут цьогорічного міжнародного автопробігу, присвяченого шістдесят восьмій річниці перемоги. двадцять третього березня він стартував у Севастополі, а фінішує у Москві дев'ятого травня. У п'ятницю учасників естафети приймав Київ.
Колона машин в'їжджає на площу музею Вітчизняної війни, вітаючи гучними сигналами мешканців Києва. Містяни зустрічають їх з червоними гвоздиками, військовими атрибутами та щирими словами.
Мы говорим участникам большое спасибо за то, что они, проезжая по городам-героям, напоминают об, активной, об активном участии украинского народа в достижении Великой Победы.
Учасники естафети, стартувавши із Севастополя, вже проїхали Чорноморське узбережжя Росії та Кавказ. Тут є екіпажі з Києва, Криму, Північної Осетії та Придністров'я. Всі разом долатимуть дорогу так само дружно, як і радянські солдати йшли до перемоги.
И путь наших отцов, дедов, прадедов, они шли долго, четыре долгих года они шли по этим дорогам, по которым мы сейчас едем на машине легко. А в те времена под бомбежки, под обстрелы, под это все было очень трудно сделать.
Вже у суботу автопробіг під гаслом «Наша велика перемога» буде у Білорусі, потім знову Росія.
Всего пробег у нас двадцать пять тысяч километров, двадцать из них, которые мы ездим на машинах, а пять тысяч это будут авиаперелеты. Мы будем лететь из Санкт-Петербурга в Мурманск и из Санкт-Петербурга в Архангельск.
Всього на шляху марафону тринадцять міст героїв, тридцять п'ять міст військової слави та десять міст, нагороджених орденом Вітчизняної війни. Через них пронесуть і прапор міста-героя Києва. Його учасникам пробігу вручив голова К М Д А.
Проезжая по другим территориям, по другим городам-героям. Пожалуйста, держите его крепко, высоко, и мы вас очень рады будем, будем видеть здесь по вашему возвращению.
Розгорнута збільшена копія прапора перемоги стала справжнім сюрпризом для киян.
Большое привет всем нашим друзьям.
Він змусив плакати ветерана Миколу Самусіка. Каже, знову відчув себе вісімнадцятирічним командиром взводу і знову пережив ті відчуття, коли дізнався про перемогу.
Стреляли, радость в воздух стреляли. Что, же, что могут такие дети? Мы дети были еще, мы еще дети. <laughs> Мы радовались и плакали всегда от радости. А сейчас я тоже плачу.
Цей прапор замайорить і дев'ятого травня у Москві на Красній площі. Так завершиться цьогорічний автопробіг «Наша велика перемога». Світлана Жайворонок, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».